Наша перша тема – це меми. Я маю деяку ідею, і я спробую її тоді втілити. Я впевнена, що ви колись у житті принаймні бачили цей мем, і тому, якщо впізнаєте у мене на малюнку, то тоді, значить, я добре намалювала. Ну, я не бачила ніколи такого мему. Якщо ви бачили, напишіть в коментарях, але, можливо, це намагалися намалювати Шрека, але я не розумію, тому поставила одну зірку. Добре, що тут у цій грі є можливість прибрати малюнок, бо я не знаю, навіщо такі люди просто грають у гру, якщо вони не можуть нічого нормального, адекватного малювати. О, ну оце вже взагалі непогано. Тут я вже розумію, що мається на увазі, тому поставлю стільки. Я часто бачу, що малюють просто так кольорові смужки. Звичайно, не скажу, що це погано, але це ж не з теми. Це, напевно, якийсь польський мем, бо написано польською, звичайно, я його не зрозумію. І щодо взагалі малюнку, то це просто текст, і я сумніваюся, що це було якось складно намалювати, тому я не поставлю багато зірок. А ось і врешті мій малюнок. Це зображено кам'яну статую Моаї, що розташована у Чилі і яка є мемом. Я на третьому місці, звичайно, я не встигла розфарбувати малюнок і не дуже його домалювала, але непогано, тільки трошечки мені здається, що не дуже справедливо, що на другому місці якийсь мем просто з текстом, це, як на мене, фактично це і не є малюнком, адже це просто написи і лінії. Тема будинок, у мене вже є декотра ідея, що намалювати, тому поки я малюю цей будинок, спробуйте здогадатися, що я намагаюся втілити. І у кінці я скажу, що це було. До речі, якщо попередньо я перемальовувала, то саме цей малюнок я повністю малювала з пам'яті, тому ж дещо тут, вочевидь, не точно. Трошечки я знову не встигла. Цей малюнок, я не знаю, чи це будинок, але схиляюся до того, що ні. Тут дивний якийсь дах, напевно, не дуже домальовано його, але вже, звичайно, краще, ніж попередній малюнок, тому поставлю стільки.
Бравісімо, аплодисменти, оплески, найкращий малюнок з теми будинок. А ось це вже ближче до того, що я намагалася намалювати, тільки у мене єдине запитання – це чому вона з пістолетом? А ось і мій витвір мистецтва, тільки чомусь завжди саме мої малюнки показують останніми чи передостанніми. Ну, зараз я вам викрию таємницю, що це було. Це було ось що. Це будинок свинки Пеппи. Непогано, я вже на другому місці, але на першому місці будинок взагалі геть не розфарбований з базових ліній, фігур. Трошки так прикро. Зараз я умисно не покажу, яка тема, а ви, у свою чергу, спробуйте здогадатися за моїм малюнком, що за тема. Потім я її вже розкрию. Отже, темою було овоч. Я поки розбиралася, що це за овочі, то вже минув час і я не встигла, на жаль, оцінити. Знову у нас витвір мистецтва. О, ну досить добре, тільки ця морквина трохи велетень. Я не знаю, що це, може брокколі чи якийсь листочок. Дуже добре, та чомусь ось весь час є один якийсь тут овоч, який я гадки не маю, що це таке. І, о, я на першому місці, чудово. Все, ось так і треба завершити це відео. Друге місце, третє місце також пречудово. А це що, мій улюбленець? Білий ведмідь? А, у мене немає улюбленця, точно.